Червона шапочка. Привіт, малята! З вами я, Mopsik Mikhailik. Сьогодні я розповім вам казочку, яка навчить усіх нас слухати дорослих та бути обережними. Жила була в одному селі дівчинка. Вона була доброю, веселою і дуже любила свою бабусю. У неї була гарна червона шапочка, яку вона завжди носила. Тому всі звали її Червоною шапочкою. Одного разу мама дала їй кошик із пиріжками та баночкою меду і попросила віднести гостинці бабусі, яка жила в хатинці за лісом. Мама попередила червону шапочку, щоб вона не сходила зі стежки, не розмовляла з незнайомцями та швидко йшла до бабусі, не затримуючись у лісі, бо може статися біда. Дівчинка весело крокувала лісом, милувалася квітами та слухала спів пташок. Довкола було тихо й спокійно. Але в лісі хтось спостерігав за нею. То був хитрий і голодний вовк. Він причаївся за деревами й обмірковував свій підступний план. Поки червона шапочка йшла неквапливо, вовк вирішив випередити її. Він знав коротший шлях і поспішив до бабусиної хатинки. Коли він прибіг, то постукав у двері. Бабуся відчинила, і вовк одразу кинувся до неї. Вовк сховав бабусю і сам ліг у її ліжко, загорнувшись у ковдру. Він чекав на червону шапочку. Невдовзі дівчинка підійшла до хатинки і відчинила двері. Коли червона шапочка побачила бабусю, їй здалося, що вона виглядає дивно. Очі стали дуже великими, вуха довгими, а зуби гострими. Раптом вовк не витримав і стрибнув до дівчинки. Вона закричала, і цей крик почули лісоруби, які саме проходили повз хатинку. Вони вбігли всередину, відігнали вовка та звільнили бабусю. Вовк утік геть, більше ніколи не повертаючись. Бабуся і червона шапочка були врятовані. Дівчинка пообіцяла, що більше ніколи не буде зупинятися в лісі, щоб не потрапити в біду. Відтоді вона завжди слухалася маму і була обережною. Малята, не забувайте підписуватися на канал та ставити лайки. Слухайтесь дорослих. Па-па!